Що станеться, коли титан, що хитається, побитий, але незламний, зіткнеться з лідером ліги, який раптом похитнувся на своєму троні? Цими вихідними Premier League готує монументальне протистояння. Челсі, який наразі посідає восьме місце і не вигравав у трьох останніх матчах, має справді дивовижну таємну зброю. Вони непереможні у своїх останніх семи домашніх зустрічах проти лідера ліги – Ліверпуля. Тим часом червоні, попри те, що очолюють таблицю, щойно зазнали двох поразок поспіль вперше в епоху Арне Слота. Чи продовжить Стемфорд Брідж своє дивовижне зачарування над мерсисайдцями, чи Ліверпуль знайде свою гру і збільшить відрив на вершині? Готуйтеся, адже цей матч обіцяє драму, несподівані повороти та потенційно дуже вигідні можливості для ставок. Очікуйте тактичної битви, оскільки обидві сторони, ймовірно, застосують класичну схему чотири два три один, переносячи поле битви в центр поля. Челсі демонструє гострий атакувальний хист, особливо в реалізації моментів та зі стандартних положень. Але ось у чому заковика, їхня оборона виглядає надзвичайно вразливою. Вони постійно мають проблеми із збереженням переваги, схильні до індивідуальних помилок і особливо вразливі до атак з флангів та після стандартних положень. Ліверпуль, навпаки, є майстрами контратаки, домінують у повітряних єдиноборствах. Проте вони відображають ахіллесову п'яту Челсі в обороні, демонструючи крихкість при захисті від швидких проривів та при спробі утримати перевагу. Чи малює це картину відкритого матчу з атаками на обидва ворота? Це, безумовно, свідчить про те, що обидві команди мають інструменти, щоб викрити недоліки один одного в обороні. Натякаючи на вигідні можливості на ринку, обидві команди заб'ють або на більшу кількість голів. Новини команд є абсолютно вирішальними для цього матчу, і вони створюють цікаву інтригу. Челсі переживає серйозну кризу травм, яка вивела з ладу ключових креативних гравців, таких як Коул Палмер, та кількох важливих захисників. На додачу до їхніх бід, дискваліфікація Трево Чалоби означає, що ми можемо побачити неперевірених молодих гравців, кинутих у бій у серці оборони, яка й так має проблеми. Для Ліверпуля головною новиною є відсутність Аліссона Бекера, що відкриває шлях для дебюту Гіоргі Мамардашвілі в Premier League у воротах.
Який вплив матиме новий, можливо, невпевнений, воротар на лідера ліги? Участь зіркового нападника Уго Екітіке також під великим питанням. Ці значні втрати з обох сторін додають величезну дозу непередбачуваності, особливо враховуючи нового голкіпера у червоних та сильно ослаблену лінію оборони Челсі. Цей хаос сам по собі може створити інтригуючі можливості на ринках перший гол або загальна кількість голів у першому таймі. Погляд на турнірну таблицю розкриває впевнену лідируючу позицію Ліверпуля, який очолює список з п'ятнадцятьма очками у шести матчах. Їхня виїзна форма була міцною, вони здобули перемоги у двох третинах своїх виїзних матчів, зазнавши лише однієї поразки. Челсі, навпаки, плететься на восьмому місці, здобувши лише дві перемоги в цьому сезоні. Але ось важливий момент: попри їхнє нижче місце в лізі, Челсі має тривожну звичку пропускати голи, в середньому майже два за матч. Вони також лідирують у всій лізі за жовтими та червоними картками, що є чітким сигналом їхнього агресивного, іноді безрозсудного, стилю гри. Обидві команди зазвичай домінують у володінні м'ячем, але схильність Челсі дозволяти численні удари у власному штрафному майданчику є тривожним сигналом, який потужна атака Ліверпуля, безумовно, спробує використати. Чи може це призвести до шквалу ударів у площину воріт, або, можливо, навіть до ранньої картки для захисника Челсі? Останні результати Челсі були схожі на американські гірки. Хоча перемога один нуль у Лізі чемпіонів, що додала впевненості, дала короткий перепочинок, їхні виступи в Premier League викликають занепокоєння. Вони зазнали домашньої поразки один три від Брайтона та виїзної поразки один два від Манчестер Юнайтед, а також зіграли в нічию два два з Брентфордом. З цих результатів вимальовується вражаюча закономірність: Челсі часто опиняється в ролі наздоганяючих у першому таймі, сценарій, який розгортався у двох третинах їхніх останніх шести матчів. Крім того, у трьох їхніх останніх матчах Premier League завжди було забито більше двох цілих п'яти десятих голів, що вказує на послідовну тенденцію до результативних матчів, незалежно від перемоги чи поразки. Для гравців ця вразливість у першому таймі та постійна гольова активність можуть бути неймовірно цінними для аналізу. Остання крива результатів Ліверпуля демонструє справді дивовижний спад, рідкісну осічку для команди, що сидить на вершині ліги. Вони щойно пережили дві виїзні поразки поспіль – нуль один від Галатасарая та несподівану поразку один два від Крістал Пелас, причому варто відзначити, що вони пропускали голи в першому таймі обох зустрічей. Це сталося після міцної серії з трьох поспіль перемог. Хоча їхня загальна форма залишається вражаючою, ці дві нещодавні виїзні поразки безпомилково викривають потенційну вразливість, коли вони грають далеко від Енфілда. Це тимчасова осічка, чи це розвивається закономірність вразливості на виїздах?
Цей зсув у домінуванні на виїзді створює ґрунт для справді інтригуючого протистояння на Стемфорд Брідж, особливо якщо Челсі зможе використати ті ранні оборонні провали. Заглиблюючись у свіжу статистику, вразливість Челсі в обороні є очевидною, оскільки вони пропускали майже два голи за гру. Навіть на Стемфорд Брідж вони пропускають приблизно півтора гола за матч, що призвело до поразок у рівно половині їхніх останніх домашніх матчів. Порівняйте це з трохи кращою результативністю Ліверпуля, який забиває в середньому півтора гола загалом. Однак вимальовується критична тенденція: їхня результативність на виїзді значно падає до менш ніж одного гола за гру, і вони зазнали поразки у двох третинах своїх останніх виїзних зустрічей. Це поєднання домашніх оборонних проблем Челсі та виражених труднощів Ліверпуля на виїзді вказує на дуже збалансований матч, де все може вирішитися дрібницями, з потенційними наслідками для ставок з форою та на обидві команди заб'ють. Тепер звернімося до історичних очних протистоянь, адже саме тут розповідь стає справді захопливою. Хоча Ліверпуль здобув перемогу рівно в половині своїх останніх шести загальних зустрічей, Челсі може похвалитися значно кращим результатом, граючи на Стемфорд Брідж проти червоних. Насправді, Челсі здобув переконливу домашню перемогу три один над Ліверпулем лише кілька місяців тому. У цих минулих протистояннях Челсі зазвичай забиває близько одного гола, пропускаючи півтора. Ліверпуль, навпаки, в середньому забиває півтора гола і пропускає один. Особливо варто відзначити для гравців, що половина цих зустрічей завершувалася нічиєю в першому таймі, що свідчить про обережні старти. Однак Челсі має тонку, але значну перевагу в забиванні голів у першому таймі саме в домашніх матчах проти Ліверпуля. Ця тенденція може бути цінною підказкою для ринків ставок на перший тайм. Заглибимося в аналіз голів в очних протистояннях, розкриваючи деякі захопливі закономірності. Значні дві третини голів Челсі у ворота Ліверпуля були забиті, коли вони грали вдома, яскраво ілюструючи їхню атакувальну міць на Стемфорд Брідж. Вони також демонструють тенденцію пропускати менше голів у цих домашніх протистояннях. Ліверпуль показує схожу тенденцію, забиваючи дві третини своїх голів у ворота Челсі, граючи на своєму стадіоні. Тепер важливе спостереження. У першому таймі цих очних ігор Челсі забив обидва свої голи в першому таймі виключно вдома. Ліверпуль, так само, реєструє більшість своїх голів у першому таймі проти Челсі на своєму домашньому полі. Що це нам говорить? Це свідчить про те, що обидві команди значно потужніші в атаці в перші сорок п'ять хвилин, коли мають перевагу домашнього поля, що робить ринки гол у першому таймі інтригуючою сферою для вивчення. Заглиблюючись у порівняння зросту, ми виявляємо кілька інтригуючих протистоянь. Захисники Челсі в середньому мають невелику перевагу у зрості, що може виявитися корисним у повітряних єдиноборствах у власному штрафному майданчику.
Однак, ось важливий нюанс – нападники Ліверпуля в середньому вищі за гравців Челсі. Це може дати їм вирішальну перевагу в атакуючих верхових дуелях, особливо враховуючи добре задокументовані проблеми Челсі в захисті при стандартних положеннях. Оскільки воротарі та півзахисники здебільшого рівні за зростом, справжня повітряна битва, ймовірно, розгорнеться між атакуючими та захисними лініями команд. Чи може це бути ключовим фактором для ставок на перший гол головою або навіть для потенційних результатів кутових, враховуючи вразливість Челсі? Аналіз вікових профілів розкриває цікавий контраст. Челсі виставляє помітно молодший склад майже на всіх польових позиціях. Їхні захисники в середньому мають двадцять чотири роки, нападники – молоді двадцять один, а півзахисники – двадцять два роки. Ліверпуль, на відміну від них, представляє набагато більш досвідчений склад, де захисники в середньому мають двадцять сім, а нападники – двадцять п'ять років. Їхній воротар, у тридцять три роки, значно досвідченіший за воротаря Челсі. Як може розгорнутися ця динаміка молодості проти досвіду? Чи може юнацький запал Челсі перетворитися на вищий рівень енергії, чи ветеранська мудрість Ліверпуля виявиться вирішальною в критичні, напружені моменти? Ця різниця може тонко вплинути на витривалість у кінці матчу або навіть на прийняття ключових рішень, пропонуючи унікальний кут для ставок у реальному часі. Переходячи до індивідуальних рейтингів гравців, простежується чітка закономірність: Ліверпуль загалом має помітну, хоча й незначну, якісну перевагу майже на кожній позиції. Їхні захисники, нападники, воротарі та півзахисники мають дещо вищі середні рейтинги порівняно з їхніми колегами з Челсі. Ця закономірність свідчить про те, що, на папері, склад Ліверпуля постійно працює на дещо вищому індивідуальному рівні продуктивності. Хоча рейтинги гравців ніколи не є остаточним провісником одного матчу, ця поширена перевага може бути прихованим фактором, сприяючи міцному становищу Ліверпуля в лізі та їхній здатності створювати переломні моменти, навіть у найзапекліших протистояннях. Для тих, хто розглядає ставки на індивідуальну продуктивність гравців, ця загальна тенденція, безумовно, варта уваги. Тепер висвітлимо потенційних героїв матчу. Для Челсі Енцо Фернандес виділяється як головна гольова загроза, справжній атакувальний двигун. Жоао Педро є значним асистентом, але також має схильність до великої кількості фолів, що варто відзначити. Тосін Адарабіойо – це домінант у повітрі, грізна сила в повітряних єдиноборствах для їхньої оборони. Переходячи до Ліверпуля, Вірджил Ван Дейк залишається майстром верхової боротьби, величезним активом на обох кінцях поля. Мохамед Салах і Коді Гакапео є головними постачальниками асистів у червоних, хоча Гакапео, як і Педро, також робить чимало фолів.
Пам'ятайте, Уго Екітіке – провідний бомбардир Ліверпуля, участь якого під великим питанням у цьому матчі. Ці індивідуальні дуелі та унікальні риси гравців можуть абсолютно диктувати хід гри та пропонувати інтригуючі варіанти для ставок на конкретних гравців, таких як кількість фолів або удари в площину воріт. Навпаки, виявлення потенційних слабких ланок є не менш важливим. Для Челсі Марк Кукурелья та Ріс Джеймс постійно схильні до дисциплінарних стягнень, отримуючи картки. Обидва, Кукурелья та Енцо Фернандес, також часто обіграються дриблерами, створюючи чіткі канали для атак суперника. З боку Ліверпуля, Конор Бредлі має помітну схильність до фолів і накопичує жовті картки. Домінік Собослай аналогічно може бути використаний майстерними дриблерами, а Коді Гакапео, попри його атакувальну майстерність, часто потрапляє в офсайд. Враховуючи, що обидва склади мають кількох гравців, які постійно схильні до фолів та карток, арбітр, який не скупиться на картки, майже гарантований. Це наполегливо пропонує вивчити ринки, такі як загальна кількість карток більше певної лінії або навіть ставки на картки окремих гравців, особливо в центрі поля та на флангах. Розберемо ключові моменти забиття голів, оскільки це може запропонувати цінні підказки для ставок. Обидві команди демонструють тривожну ранню вразливість, пропускаючи голи протягом перших двадцяти хвилин своїх матчів. Челсі зазвичай знаходить свій гольовий ритм між п'ятдесят ю та шістдесят ю хвилинами, а потім знову в останні десять хвилин основного часу. Однак, особливо тривожна тенденція для синіх – це три пропущені голи після дев'яностої хвилини цього сезону. Ліверпуль, навпаки, є майстрами пізніх голів, забиваючи більшість своїх голів в останні десять хвилин і, що вражає, ще частіше після дев'яностої хвилини. Що це нам говорить? Готуйтеся до гри, яка може вибухнути в другому таймі, з пізніми, драматичними голами, які є не просто можливими, а дуже ймовірними. Ця закономірність прямо вказує на ринки загальна кількість голів у другому таймі або гол після ікс хвилин. Нарешті, поговоримо про загальну кількість голів, ринок, за яким пильно стежать багато гравців. Статистика тут категорично вказує на відкритий, результативний матч. У Челсі було забито більше дві цілих п'ять десятих голів у значних двох третинах їхніх матчів цього сезону. Ліверпуль майже точно відображає цю тенденцію, з більше дві цілих п'ять десятих голів, що фігурують у двох третинах їхніх ігор також. Ця надзвичайно послідовна закономірність для обох команд, у поєднанні з їхніми задокументованими оборонними слабкостями та схильністю Ліверпуля до пізніх подвигів, дає чіткий сигнал. Ми дуже ймовірно прямуємо до матчу, де табло буде активним, що робить ринки більше два, п'ять або навіть більше три цілих п'ять десятих голів винятково багатообіцяючими.